Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Після масованої ракетної атаки, що відбулася першого червня, Дніпровська гідроелектростанція, найбільша в Україні, перебуває у критичному стані. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров в етері телемарафону. Він зазначив, що на даний момент вироблення електроенергії на станції не здійснюється. Нині у критичному стані перебуває Дніпрогес, не йдеться навіть про вироблення електроенергії. Перекритий повністю рух із лівого берега на правий, тож жителі обмежені у трафіку. Сьогодні як об'їзд використовуються два мости, на яких налагоджена логістика в обидва боки. Вихідні поки будемо так, заявив Федоров. Федоров заявив, що після атаки Дніпрогес зазнала значних пошкоджень, які унеможливлюють її роботу. За його словами, на даний момент навіть не йдеться про вироблення електроенергії. Окрім того, через пошкодження перекритий повністю рух із лівого берега на правий, що обмежує транспортне сполучення для жителів. Наразі використовуються два альтернативні мости, де налагоджена логістика в обидва боки. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. У зв'язку з пошкодженням рух через греблю Дніпровської ГЕС не був відновлений відразу після атаки. Для жителів Запоріжжя це означає обмеження у транспортному сполученні між лівим та правим берегами. Сьогодні для об'їзду використовуються два мости, на яких налагоджена логістика в обидва боки. Федоров пояснив, що вихідні поки що будуть обходитись без відновлення руху через греблю. Голова О В А додав, що наразі ведуться консультації зі спеціалістами, інженерами, проєктувальниками та іншими фахівцями. Це необхідно для того, щоб впевнитись у безпеці перед відновленням руху через греблю. Він висловив надію, що найближчими днями буде чітка відповідь жителям Запоріжжя щодо логістики через греблю. Також додамо, що радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко вважає, що росіяни націлились знищити греблю, як у Каховці. Дивлюсь на кадри удару по греблі у Запоріжжі, та виникає дивне відчуття, що минулого тижня російські ІПСО про «сливають воду з дамби» було не просто так. А значить, сьогоднішні удари – це ще не все, ще будуть бити до повного руйнування, написав він. На цьому в мене все.